Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Я за вами сумувала і з радістю буду зараз робити розкладання про підказки від роду. Для вас особисто, але ваші дії або мудрість допоможе всій родині. І так, у нас три колоди, три мішечка. Ви, будь ласка, обирайте. Це будуть різні ситуації. Можливо, у вас навіть і не співпаде опис ситуації з вашою життєвою дорогою, але для когось можуть бути і дві історії підходящими. Тому ви, будь ласочка, дослухайтеся до свого серденька, йдіть за теплом в серці і обирайте один або два варіанти. Перша, друга, третя варіації. Подивимося ситуацію спочатку, задля того, щоб ви її впізнали, і після того підказки. Підказки, вони можуть бути і попередженням, і рід – це навіть складно сказати, що він такий звичайний егрегор. Це все ж таки така структура енергетична і інформаційна, яка існувала ще до егрегоріальної системи. Бачите, у нас в підказочках ієрофант. Можливо, це стосується прав певних, навчання або впливової особи вашої історії. Зараз ми подивимося її. Якщо ви впізнаєте, дивіться далі. Ні, обирайте інший варіант. Нам розповідають історію, що ви між дорогами, в виборі, але, знаєте, такий ось вибір у вас, нібито ви наперед відчуваєте, і перше, і друге вам не підходить. Там є бідність не обов'язково матеріального характеру, там щось, що вас не влаштовує взагалі. Вас доля поставила на перехрестя, і ви в таких умовах зараз живете, що що б ви не обрали, це не ваше, ви це розумієте. Також ви могли отримати повідомлення нещодавно про певні втрати або затягування справи, і в той же час ви не можете її кинути. Це можуть бути і стосунки, але більше схиляюсь все ж таки справи, які стосуються вашої праці або дійсно матеріального. Можуть бути зобов'язання у вас, які ви ось взяли через доброту власну.
Сумління у вас є, а потім пошкодували, бо ви нібито себе затримуєте на тому перехресті. Але заздалегідь відчуваєте, що не буде там результату. Або допомога комусь, вона вас зупиняє, бо та людина, вона, можливо, і звикла завжди щось просити, або не бажає покращити свій стан. І зараз ми подивимося підказки роду, як вам краще діяти і не діяти в цій ситуації. І наслідки для вас. Згодом, можливо, для когось це буде місяць, два, а для когось, якщо ситуація складна, пов'язана із юридичними аспектами, то може пройти і більше місяців. Нам вежа випала. Руйнувати ось той стан, коли нічого не відбувається, але різні бувають історії. Дійсно, тут як, якась неприємна новина прийшла в ваш дім. Як можна змінити ситуацію, коли ти опинився, наприклад, в кігтях певного суспільства, в окупації люди знаходяться, або контракт дуже невигідний, ви на заробітках, або дехто перебуває в такому колективі, де ну, взагалі-то і не прийнято щось змінювати. Це такий колектив, це така організація. Але тут рід вам підказує про інше. Він каже, що будуть зміни, несподівано будуть зміни. І вони виглядають як торнадо. Ось щось так швидко відбувається, і вам радять бути настільки врівноваженою, врівноваженим, ось дійсно як йог. Всі будуть хвилюватися, ну, можливо, якщо це на роботі якісь зміни. А насправді ви вийдете переможцем. Єдине, що я не можу однозначно сказати, що рід вам розповідає, розслабся, нічого не роби. Дійте, але на цій хвилі ви вийдете з цієї ситуації, а не радять вам а, залишати себе в, в ній декілька місяців. Кажуть, не варто того, бо нічого не зміниться. А, більш того, хтось може використовувати ваше добре серце. А наслідками буде те, що ви, навіть якщо маєте іншу масть, стихію превалюючу, станете королевського сану Навіть якщо ви чоловік, у вас з'являються нові права. І з одного боку ви така строга, строгий, розумний, логічний, управляєте ситуацією, ви, можливо, навіть покараєте когось, або дасте здачу і впораєтеся з цим чудово, і у вас буде звільнення. Ось ви нарешті відчуєте легкість, як каміння з плечей падає і ви починаєте дихати. Аркан смерть не буквальна, а трансформація. Зараз ми почитаємо, про що нам будуть розповідати. В якому сенсі тут маг. Ну, можливо, вас конкретна людина використовувала, або система така, яка не питає, а маніпулює, направляє, а прийде знання і можливість себе захистити, відстояти і свою думку, і свої ресурси будь-які, часові, фінансові. Ви тут в іншому будете зовсім і стані, і в сані. Королева меченосна розумна, найрозумніша з королев, та, яка навіть словом може змінити ситуацію. Це не миттєво, але ось тут аркан бідності випав, а ви перейдете на іншу дорогу, де у вас і здоров'я краще. В першу чергу це аркан здоров'я, але воно не може бути лише фізичним, це і психічне здоров'я, і аркан роду, десяточка пентаклів, гніздечка родового. Через певну сварку, навіть конфлікт, відмову ви досягнете і здоров'я, і в далекому майбутньому навіть і багатства. Але здоров'я завжди на першому місці. Я вам бажаю усього найкращого. Дякую за перегляд. Хай у вас і у ваших рідненьких все буде добре. Вітаю, сонечки! Спочатку ми почитаємо вашу історію. І ось у нас в підказочках, в підказочках аркан зустрічі із знайомими або людьми, з ким вас щось поєднує. Зараз ми почитаємо її, якщо ви впізнаєте її, то дивіться далі.
Тут розповідь про чоловіка. Ну, якщо ви чоловік, то ви про себе зараз послухаєте, або про систему. Це може бути батько, син, брат. Однак, коли старший аркан випадає, це все ж таки людина, з якою ви давно знайомі. І ось тут така історія відбулася, що після свята ви могли і посваритися, або дізнатися щось неприємне. І аркан залежності, або такої ситуації, яка зависла. Можливо, вам невідомо, що відбувається з тією людиною, або невідома ваша доля а, в системі, якщо це про роботу. Тобто спочатку надія, свято, радість, а потім відбуваються такі м, затяжні процеси, коли ви чекаєте постійно, можливо, дивитеся на телефончик, а нічого не відбувається. І ви вже і стукали, можливо, не раз, а нема відгуку. Е, якщо ви вирішуєте якісь питання матеріального характеру, юридичного, ось вам дали надію, але сподівання, вони не здійснилися, на жаль. І ви вже тривалий час чекаєте. І зараз ми запитаємо у рода, який зацікавлений і в нашому здоров'ї, і в тому, щоб у нас було житло, як вам діяти і як вам не діяти. І результат найближчі місяці, єдине, якщо там судовий процес, то трошки пізніше. Як вам діяти? Все ж таки визнати, що ви занадто обнадіялися і щось ви не змогли зробити. І знайти інший шлях, вести себе навіть егоцентрично, все рівно стукатися. Але е, в цій колоді нам розповідають, можливо, навіть і звернутися до інших людей, до знайомих, до інших спеціалістів, до колег, до родичів інших, але все ж таки не запускати цей процес. Щоб дізнатися щось, вам все ж таки треба змінити поведінку. Можливо, дехто з вас, якщо це стосується кохання, думає, ну навіщо мені спілкуватися з цією людиною, якщо нема відгуку? А я вас розумію, розумію. Але тоді, якщо ви повністю впевнені, що людина в безпеці, не в армії, і здорова, жива, тоді так, вам і підказують змінити поведінку, всю енергію направляти на себе, на свою особистість, бути все ж таки володарем, володаркою власного життя і, найголовніше, енергії. І, ви знаєте, ця людина повернеться тоді. А якщо про роботу, все ж таки сяяти, просити, стукати, і тоді будуть відчиняти. Як не діяти? Не сваритися, а в той же час не розповідати колежанкам, іншим родичам, сусідям про цю проблему, якщо вони не можуть допомогти вам. Ось є люди, які можуть вплинути на ситуацію, а є такі, ну, з якими ви можете поговорити, а вони ще й цю інформацію спотворять, понесуть її в світ і можуть вам нашкодити. Ось вам кажуть, не робіть того. І не сваріться з керівником або з тією людиною, ось цього не треба робити. І в коханні не треба викликати а, все ж таки ревнощі. Не варто того робити. Спільні фотографії, десь а, святкові, де ви з кимось танцюєте, обіймаєтеся, бо, на жаль, це може призвести до сварки. Надалі коханий повернеться з часом, але ось підказочка буде а, одна хвиля його прояву, а потім інша на більш тривалий період. Якщо це стосується праці і матеріальних питань, житла, наприклад, ще ем, будуть такі події, де ну, ви в такому стані, коли поспішаєте, метушня відбувається, але дуже добрі новини вас чекають. Але запускати цю ситуацію вам не радить ваш рід. Він вас підтримує, і іноді треба дійсно проявити своє его, надасть вам потрібних людей, зведе дороги, щоб все у вас було добре. Я вам бажаю результату і чудових стосунків, якщо це було про кохання. Всього найкращого вам і вашим рідненьким. Вітаю, сонечки! Подивимося вашу історію у підказочках «Король», «Водний», про кохання, можливо, а можливо про якусь діяльність, яка близька вашому серцю. Подивимося. Якщо ви пізнаєте історію, дивіться далі. Про що?
Боже, яка краса! Нам випала і королева вогнева, і імператриця, але є напруження. Можливо, це стосується і кохання все ж таки. Але є у вас невпевненість, ви в такому стані, коли захищаєте себе, не погоджуєтеся. І тим більше, якщо ви незалежна жінка. А якщо ви про жінку дивитеся, то ось вона така, вона знає собі навіть наскільки ціну, в неї нема ціни, вона себе не продає. Це неймовірна жінка, свободна, каже, що думає, не боїться залишатися одною. Королева вогню, благородна, відкрита, іноді навіть може бути і наївною, <laughs> такою чистою. Вона добрий друг. Але з нею буває нелегко, бо правду в очі каже. І ось тут може бути розповідь і про бізнес, бо імператриця – це все ж таки власниця майна, бізнесу, і про родинні стосунки. Але ви щось захищаєте у вас, ну якщо не конфлікт, ну така ситуація, де ви вперті, <laughs> щось намагаєтеся зберегти. Давайте тоді подивимося підказки вашого роду, як вам краще діяти і як не діяти, який буде попередній результат через місяць, два-три. Дуже цікаве розкладання. Тут два аркани потягнулися. Добре, і результат у вас такий. А вам кажуть, ось та ситуація, в якій ви опинилися, вона нібито, знаєте, як марево. Вона чи то не справжня, дійсно ілюзорна, і те, що вас хвилювало, воно не, не здійсниться. Або людина на вас так впливає, організація, група людей, що ви всю інформацію ще не знаєте. Так ось, вам радять на цю ситуацію подивитися свіжим поглядом і зібрати інформацію як науковець. Якщо про кохання сповідь, то тут вам радять все ж таки поговорити. З одного боку, допустити ту розмову, хай інша сторона Вимовиться, розповість, надасть аргументи, запропонує щось, ось просто вислухайте її. Але не втрачайте розум, ваш рід каже, і логічно приймайте рішення. Якщо людина дійсно нічого поганого вам не зробила і є сенс вам бути разом, то спілкуйтеся, не спалюйте мости. Все, що стосується роботи, тут дійсно треба з одного боку підібрати нові методи, нові шляхи, нові товари, послуги людей, клієнтів. Все це не миттєво, ясно, але нульовий аркан – це завжди оновлення. Навіть якщо ви програму іншу будете використовувати комп'ютерну, це вам дуже допоможе. Тут поєднання оновлення і логіки. І також працювати з кимось. Навіть якщо ви раз на місяць когось попросите допомогти вам, це посприяє вашій праці і бізнесу. Вам не радять ось так все відпускати, якось воно склеїться само по собі, не склеїться, каже рід. А й надалі ви можете впати в депресію, ось не варто туди йти. Не варто йти в такий м- світ, де вам кажуть, ви читайте книжки, ходіть, е, медитуйте в ліс, на природу. Ні, тут щось треба інше зробити. Це теж може допомогти, ніхто не проти природи, але це не вирішить вашу ситуацію, пов'язану або з особистим життям, або самореалізацію, каже рід. І ви просто можете пропустити той момент, ті двері, в які варто зайти. А взагалі-то протиріччя тут показують в результаті. Щось, що ви поставили собі за мету, є ілюзією. Можливо, вам і не потрібне, або а, вас переконали, що вам треба саме так йти по цій дорозі, або саме цю дорогу обрати. І ось там, де вас штовхають, а у вас є інтуїція, тому ви так зупинилися. Не варто йти. Вам кажуть, що здійсниться. Зараз ми спитаємо, на що звернути увагу, бо щось здійсниться і буде врожай, буде свято, але щось навпаки вас може привести до того, що ви засмученою, засмученим можете бути. Частину роботи або обов'язків, де б це не було, в якій сфері особистого життя або праці, треба залишити. Особливо те, що вас дратує, не подобається.
Але в той же час не сваритися із всіма, бо саме з людьми, з колективом або в парі вам легше рухатися далі. І ще рух, в буквальному сенсі рух, поїздка або розвиток вам дуже допоможе. А якщо вам кажуть, ну давайте почекайте, три-чотири місяці, ні-ні-ні, це не для вас. У вас події мають відбутися вже в вересні, в жовтні. Я би сказала, навіть наступні два тижні, як ви дивитеся це розкладання, ви маєте вже щось змінити. Не обов'язково бути в дорозі, але змінити. І тоді буде результат, і тоді буде врожай. Я вам того бажаю, вам і вашим рідненьким, бо від вашого стану залежить енергетичний стан ваших батьків, дітей, інших родичів. Будьте здоровенькими, будьте успішними і щасливими. Дякую за перегляд.